Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашої студії звернулася голова правління громадської організації «Соняшник» із Луцька Оксана Ярецька і розповіла про критичну ситуацію, яка склалася в родині, де є дитина-інвалід. І зараз пані Оксана розкаже детальніше, а також розкаже про те, як на цю ситуацію реагують, точніше не реагують соцслужби Луцької міської ради. Тож вітання, пані Оксано. Розкажіть, будь ласка, про цю родину і про ту критичну ситуацію, про яку ви розповіли нам нещодавно.
Небайдужим. Що хочу розказати. До мене звернувся волонтерський центр з таким проханням, що їм потрібно допомогти для цієї родини, особливо для цього хлопчика, допомогти дістати таке спеціалізоване харчування, це білкове харчування для такої дитинки. Дитинка прооперована, він самостійно не їсть, не п'є, його кормлять через зонди, в нього вшита стома така, по якій його кормлять, в нього трахеальна трубка стоїть. До дитини підключений такий катетер з таким мішком, який збирає сечу. Сама дитина не рухається. Одне єдине, що він може сісти. Ото всього, що це сталося з дитиною після прививки. На сьогоднішній день сім'я проживає в соціальному житлі, яке їм навіть не дають на приватизацію. Через те, що вони проживали в районі Коперника, там було також відомче соціальне житло від третього ЖЕКа. Коли померла бабуся цього хлопчика, і там ще один старший хлопчик є до 18 років, Луцька міська рада з правдами-неправдами виділила їм в новобудові оцей будинок, оцю квартиру. І постійно ця дитина перебуває, можна сказати, на стаціонарі в обласній дитячій лікарні в хірургічному відділенні. Коли ми звернулися до мами спитати, що їй треба, що не треба, вона попросила, що мені потрібно дитяче харчування, це спеціалізоване таке білкове, через те, що вона його кормить 6 разів на день, але білкове харчування йому обов'язкове, так як воно не засвоюється нічого в організмі дитини. І дитина на сьогоднішній день, от подивіться по цих фотографіях, як виглядає хлопчик на 12 років. От, на сьогоднішній день сталася така ще неприємна ситуація в родині. Мама вийшла з будинку і йшла десь по своїх справах в аптеку, чи куди вона йшла, впала, побила, поламала ногу в колінному суглобі. Вчора її прооперували в Боголюбах, в неї порвані зв'язки і дуже потрощена сама колінна ця чашечка. Я перезвонила ввечері вже після операції, питаю, хто з дитиною, в якої ситуації дитина. Вона сказала, що з дитиною прийшов на той час, поки вона буде в лікарні, тато. Ну, тато з ними не проживає. І я на сьогоднішній день <coughs> звернулася до начальника служби в справах сім'ї й молоді при Луцькій міській раді Ліни Галан і попросила, що кажу, дайте, допоможіть цій сім'ї через те, що така ситуація, що дитину треба, ну, щоб доглядала якась, хоч там тато той буде, але все рівно, щоб хтось приходив і з тією дитинкою хоча б їсти наварити, тож там ще ж один є хлопчик, от, чи тато той зварить, чи не зварить, але там дитину треба кормити по тому графіку, що мама вже його привикла кормити, розумієте? І вона мені категорично заявила, в нас таких людей немає, і ми не будемо нічого цього, бо ми не маємо змоги такої. Я кажу, як не маєте змоги? То кажу, ви така служба, тим більше, що ви державна структура, можна якось вийти на терцентр і попросити, сказати, що така і така ситуація, війдіть в положення. Я розумію, що терцентр – це структура, де доглядають і надають послуги одиноким. Але в цьому випадку також можна було б щось чимось допомогти людині, щоб людина також могла в той момент, поки вона буде в лікарні, а це ж забере з тим гіпсом само менше місяців 3, а ще реабілітація. А дитину треба і підняти, і передіти, і помити, і попідтирати. І вона, це тепер був пару днів хлопчик, як був в лікарні, в інтенсивній терапії, і дитина просто-напросто, ну, мусово, щоб біля нього хтось був. Тато є татом, розумієте? А тут потрібен ще якийсь догляд і зі сторони жіночої. От. І вона мені категорично відмовила і нічого. Кажу, добре, якщо на то пішло, послухайте мене. Кажу, я сьогодні підключаю всі телевізійні служби і всю інтернет-мережу. Хай всі знають, які в нас, кажу, державні структури і державна служба. Ну, що це таке робиться? По-перше, ця мама, коли в неї ще її лежала паралізована мама, покинула дитину в хаті, а сама пішла в аптеку цій бабусі щось докупити, а цей старший хлопчик, що в неї є, просто-напросто не знав, куди мама пішла. Ще був чи до школи, чи вже, може, в школу він мав іти. І він вдівся і пішов слідом за мамою, але не в ту сторону, а в іншу сторону. Коли його зупинили на вулиці, спитали, куди ти сам ідеш, вони не знали, що це за дитина, чия це дитина, визвали поліцію. І тоді ця ж сама служба в справах сім'ї і молоді поставила маму на облік як неблагополучну родину. Ну то вибачте, в такому випадку ви знаєте, що діяти, а в такому випадку ви розводите руками, бо це не ваша компетенція. Ну для чого в нас ці державні служби? І в них тим більше новий будинок в новому тому мікрорайоні, де це Арцеулова, щоб там, навіть якщо є ОСББ, ну там в двір в понеділок заїхати не можна було, розумієте? Там наскільки було снігу, там наскільки було льоду, там не можна було не стати, не пройти, не вийти, не зайти з того будинка. Ну то за що ті люди платять комунальні послуги, якщо отакий, знаєте, таке свинське ставлення до тих людей, що головне дали ту хату, то так само дайте тієї людині і її приватизувати. Хай дитина з мамою живе, і друга дитина, хто його знає, скільки тій дитинці відведено. Ну факт того, що душа болить із-за того, що, знаєте, я раніше займалася Ківерцівським суто районом. Тут мене попросили просто чисто по-людськи волонтери, і що кажуть, може, ти зможеш достати нам оце харчування. Я перезвонила в Міжнародну асоціацію швидкого реагування, мені зразу люди почали зізвонюватися, куди висилати, чи підходить, чи не підходить. Ми з мамою сконтактували, і ото в понеділок ми привезли і солодощі, і зразу приїхали ще з одним волонтером подивитися, яка ситуація, і скинути, на яке відділення має прийти те харчування для цієї дитини. А Луцька міська рада соізволила прийти аж перед Миколаєм, принести пару кілограм якихось продуктів. Ну для чого в нас оці служби, які сидять і тільки гроші їм ідуть в карман? Ну це по-людськи, скажіть, будь ласка.
Пані Оксано, але чи зв'язувалися ви із мамою цього хлопчика? Що так.
З мамою вчора я після операції зв'язувалася, і з мамою сьогодні я зранку зв'язувалася, питала, як її стан, чи не було температури, як вона себе почуває. Мама, ну ще вставати її не дозволяють, бо тільки вчора пройшла операція. Сьогодні казала, що заходив до неї цей хірург Наїдко, який її оперував, сказав, що нібито все, операція пройшла успішно, але й дренажні трубки стоять, рідина виходить, ще мама додому попаде не дуже скоро.
Угу.
Навіть якщо вона попаде, то вона ще не буде така дієздатна, щоб стати, бо це, ну, гарантія місяців 3, бо, ну, це ж порвані зв'язки і поки те коліно. То сказала, що сказав її хірург, цей травматолог, який робив операцію, що в неї коліно так розтрощене, як то її хтось по тому коліні молотком побив. Ну і я там скидала фотографію, не знаю, чи я скинула вам таку фотографію, де вона мені скинула, що обидві ноги, то одна опухша така, як колода лежить, а друга нормальна нога. Ну і на ті тендітні плечі тої мами, ще таку дитину зараз, то, ну, я, наприклад, ну не знаю, я чисто по-людськи, по-жіночому, якби, не дай Бог, мені таке прийшлося, я б знайшла б якийсь такий, знаєте, вихід на якогось дійсно, чи волонтерський центр, чи навіть на той терцентр. І тим більше, що я позвонила сьогодні не якоїсь там тітці, яка на базарі сімечками торгує, а позвонила начальнику служби соціальної служби в справах сім'ї і молоді. І щоб так, знаєте, нічого, нічого, нічого.
І що вона вам порадила? Чи дала вона якісь поради, чи лише сказала, що це не її справа?
Вона сказала, це буде не так то скоро все робиться, і в нас нема такої змоги. Оце сказав начальник служби в справах сім'ї і молоді. Для чого вона там сидить?
Угу. Пані Оксано, ну і ви згадували про те, що цей хлопчина, він був в лікарні, але зараз він вдома, я так розумію, так?
Так, два дні, оце ми були в понеділок його на ніч забрали в лікарню, а вже позавчора ввечері, вівторок, тобто, його відправили додому, там надали йому медичну допомогу, бо він не міг управитися, в туалет сходити, то мусили його забрати через те, що в стаціонар, бо там треба було того зонда поправити, який вводиться в шлунок прямо. От, то там йому надали ту необхідну допомогу і привезли додому.
Угу. То зараз він вдома, так?
В даний час дитина вдома, так. Але, ну, знаєте, що в лікарні, а що вдома, там нічого не міняє. Все рівно за ним повинен бути постійний догляд.
А що ж, дякуємо, пані Оксано, за небайдужість. Ми теж звертаємося до Луцької міської ради, до департаменту соціальних служб і, зокрема, і до пані Ліни Галан, щоб вона все-таки відреагувала на цю ситуацію і знайшла вихід, а не таким чином відмовлялася і відмовляла в допомозі родині, яка потрапила в таку скрутну ситуацію.
Ну, знаєте,
Ви ще щось хотіли додати, пані Оксано, так?
ну, вона мені, знаєте, як сьогодні сказала, коли я їй сказала, що я буду звертатися до тележурналістів, на всі ЗМІ, а вона каже, кого хочете привозити? Каже, мені то геть.
Угу. Зрозуміло, ну ганебна ситуація, та просто ганьба.
Ну, то що то за відносини?
Дякую вам, пані Оксано.
Реакція така, знаєте, як то я її, так як то я її попросила, щоб вона особисто сама прийшла і сиділа з тою дитиною, чи там їсти зварила, чи там ще що-небудь. Та хай прийде той фахівець, який повинен бути за ними закріплений. Вони за скільки років, що така дитина є, вони ні разу не цікавляться, в якому стані та дитина, а може тій мамі що допомогти, а може вийти на які канали, щоб допомогти з тим харчуванням. То я як громадська організація, а на теперішній час ми зайнялися суто тільки військовими, допомагаємо військовим. Тут в мене теж такі сталися ситуації, що я мушу в першу чергу сьогодні на війну хлопцям допомогти. І дзвонять волонтери, кажуть, що слухай, так і так, ми бачили, ти там в лікарню возила харчування для хлопців поранених, яке теж через зонди йде. Можливо, в тебе є теж таке харчування, чи маєш на кого вийти? Ну, чого не маю на кого вийти? Так само вийшла на Міжнародну асоціацію швидкого реагування, і вони мені допомогли. Але чого ми маємо по світі бігати з протягнутою рукою, коли, перш за все, в нас є місцева влада? Для чого вона? Для кого вона? Для того, щоб
Та абсолютно з вами згоден.
вони потім ходили і тільки пальцями розмахували, що о, ми скільки то зробили, ми прозвітувалися, ми там були, там були, там були. А що ви зробили там, де ви були? Яка ваша була ціль туди прийти перед Миколаєм, принести ті продукти? А чого ви не спиталися? Мама мені особисто казала, каже, я в них спиталася, от ви прийшли, а ви подивилися.
Так, на жаль, розірвався зв'язок, але, можливо, зараз зможемо продовжити спілкування. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що про критичну ситуацію, яка склалася у одній з родин у Луцьку, де є дитина з інвалідністю, нам розповідала голова правління громадської організації «Соняшник» Оксана Ярецька і про те, як, на жаль, наші чиновники міської ради, зокрема, і згадувалася Ліна Галан, відреагувала на цю ситуацію. Ми обов'язково звернемося за коментарем до пані Ліни для того, щоб вона прокоментувала цю ситуацію, і все-таки закликаємо міських чиновників, Луцького міського голову пана Ігоря Поліщука відреагувати на цю ганебну ситуацію довкола цієї родини, де мама якраз впала і зламала коліно, зламала через те, що в нас вулиці не чистяться, через те, що в нас купи снігу. А чиновники звітують, скільки вони закупили там цього піску і солі, але, як бачимо, люди падають, травмуються, і ось така критична ситуація склалася. Пані Оксана, у вас ще є щось додати? Так, ви з нами?
Сказати, що це не тільки цієї вулиці Арцеулова стосується ось цим всім снігом. Прибиральна техніка взагалі не ходить по місту. Взагалі, навіть оці прилеглі села, які прийшли до Луцької міської ради, приєдналися в об'єднану територіальну громаду, то за цілий час, поки оце були такі сніги і морози, і все, ні разу навіть і не пройшлася ніяка техніка. У нас по Прилуцьку вулиця Богуна, діти ходять в школу по проїжджій частині, бо нема кому почистити нас повністю тротуар пішохідний. Це для чого ми йшли в Луцьк, приєднувались до Луцька, якщо в нас такий безтолоч. Але зато в жовтні гарно прозвітувалися, скільки вони мільйонів списали на прибирання снігу. Кому, для кого, не знаю.
Так, коли не було снігу, абсолютно з вами згодні. Так, дякуємо, пані Оксано, за небайдужість. Голова правління ГО «Соняшник» Оксана Ярецька була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Оксано. Тримайтеся. Ну і обов'язково будемо стежити за долею цієї сім'ї, цього хлопчика, і в разі чого теж будемо звертатися до вас.
Дякую.
Дякуємо вам. На все добре.